Здоровий спосіб життя – це вибір, який змінює наше майбутнє. Це турбота про себе і про своїх близьких. Рух – це життя. Обирай активність, яка приносить задоволення. Ми те, що ми їмо. Здорове харчування – основа енергії та гарного настрою. Якісний сон дає сили для нового дня. Турбуйся про свій відпочинок. Здоров'я – це баланс фізичного і психічного. Знайди час для себе. Здоровий спосіб життя – це вибір, який кожен може зробити сьогодні. Обирай здоров'я, долучайся, почни з малого, зроби перший крок.